Радість Христового Воскресіння повинна наповняти серце кожного християнина. Христос воскрес, аби показати шлях, яким піде людина, обдарована Божою ласкою. Це свято світле, тому кожен має йти дорогою святості, щоб отримати нагороду у небі, кажуть священики.
Ми можемо цей день по-різному пережити. Можемо закритися у власному домі, можемо піти до церкви і нічого звідти не принести, а можемо настільки глибоко впустити Христа в своє серце, що радше наша душа буде сама співати. Разом із весною, разом з оновленою природою ми повинні оновити все своє єство, свої думки, свої почуття, своє спілкування. Бо, погодьтеся, в наш час ми інколи навіть втомлюємося один з одним вітатися. А цей день, який ми, я думаю, кожен з нас буде, кого буде хотіти сказати «Христос Воскрес! Воскресла Україна».
Святкувати Пасху серед війни – це вміти вже сьогодні бачити у Воскреслому Христові нашу перемогу. Вона повинна передусім відбутися в наших душах і наповняти собою серце кожного, хто дійсно вірить, що Христос воістину воскрес. Йдеться у Великодньому посланні патріарха Української греко-католицької церкви Святослава Шевчука. Духовенство просить не сумувати батьків, дружин та дітей, які втратили своїх близьких у боротьбі за справжню незалежність України, бо загиблі й вбиті отримують блаженне життя з воскреслим Господом.
Ми повинні бути щасливі з того, що ці люди віддали своє життя за щось вище. Каже апостол Іван, що ніхто не має більшої любові, ніж той, хто віддає життя за друзів своїх. І я хочу сказати, що навіть якось втішити тих родичів, тих рідних, що не сумуйте, бо настане той час, коли ми зустрінемося в Небесному Царстві. Тобто це буде той момент, коли не буде вже ні смутку, ні печалі, бо каже Христос, що Він приготував для тих, хто вірним йому те, що око не бачило і вухо не чуло.
Отець Микола Медюх бажає усім Воскресіння бути з Ісусом переможцями над стражданнями, гріхом і злом, достойно святкувати Воскресіння, бо Ісус зробив усе для людей, їх спасіння та щастя.